Щиро радий зустрічі з вами в програмі «п'ять хвилин для вічності». Минуло більше п'ятисот років з того часу, як Христофор Колумб із групою авантюристів після багатомісячного плавання відкрив новий світ. Це сталося дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року. «Земля! Земля!» – закричав Родріго де Тріана, один з матросів. Так була відкрита Америка. Історія людства – безперервний ланцюг відкриттів. Свого часу був відкритий закон всесвітнього тяжіння, електричний струм. Поступово відбуваються нові відкриття, а скільки їх не злічити. Наприклад, сьогодні вчені намагаються знайти ліки від раку, розкрити секрет вічної молодості, виявити інші світи поза сонячною системою. Десь у глибині душі людини є дивне прагнення пізнати невідоме. Воно є і в душі старця, і дитини, і юнака. Це неспокійне бажання відкрити нові горизонти, вийти на нові рубежі і щодня піднімати завісу над непізнаним вельми похвальне. Але воно може бути і смертельно згубним, якщо вибрати неправильний напрямок. Одного разу до мене звернувся двадцятип'ятирічний юнак, хоч виглядав він років на сорок. Він був фізично виснажений і відразу було зрозуміло, з якої причини. Його життя повільно знищували наркотики. Але наркотики несуть із собою не тільки фізичну небезпеку. Фізичні розлади завжди супроводжуються почуттям вини і комплексом неповноцінності. «Будьте ласкаві, допоможіть мені», – звернувся до мене юнак. Якби я знав, яке горе чекає мене попереду, то ніколи б не почав вживати наркотики. Я тільки хотів спробувати зазнати нових відчуттів. Зазнати нових відчуттів. Хіба це справедлива ціна? Існують відкриття, за які варто платити. За них можна віддати навіть життя, як у випадку з Олександром Флемінгом, котрий відкрив пеніцилін. Він випробував його на собі, аби врятувати життя мільйонам людей. Але невже ви гадаєте, що нові відчуття варті того, щоби увійти у світ наркотиків, гомосексуалізму чи інших пороків та заплатити за це високу ціну? Вам відомо, що ніхто не стає порочним з власного бажання. Усі хочуть тільки спробувати, пізнати, що є за цим. А коли усвідомлюють свою залежність, то часто буває надто пізно. В книзі Приповістей в чотирнадцятому розділі премудрий Соломон пише: «Буває дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерти».
Довіряти совісті, не перевіряючи її, дуже небезпечно. Багато людей сьогодні жертвують принципами, щоби чогось не втратити або чогось досягнути. Почуття обов'язку вказує на один шлях, а самозадоволення на інший. Кожен, хто йде на компроміс зі злом, пожне лише скорботу і погибель. Пам'ятайте, що від вашого вибору сьогодні залежить ваш завтрашній день. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, Ти подарував нам новий день і допоможи нам сьогодні зробити правильний вибір. Збережи нас від усього того, що може перешкоджати нам мати близькі стосунки з Тобою. Благослови наших телеглядачів. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нагадую вам про те, що не варто видряпуватися на гору тимчасових відчуттів. Ми молимося за вас щодня згідно тих молитовних прохань, які ви надсилаєте до нас. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою або телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!